Добрий день, це Висоцький Ігор Олегович. Тема моєї сьогоднішньої презентації – методи рефакторингу програмного коду у розробці веб-застосунків мовою TypeScript. Перший метод Replace Magic Numbers with Symbolic Constant. Він вирішує проблему магічних чисел у коді. Магічні числа ускладнюють розуміння бізнес-логіки. Коли ми бачимо число сто або нуль вісімдесят п'ять, незрозуміло, що вони означають. Також важко знайти всі місця, де використовується конкретне значення, і є високий ризик помилок при його зміні. Я застосував цей метод до коду розрахунку вартості товарів у системі електронної комерції. Ось проблемний код. Тут метод calculateTotal розраховує загальну вартість замовлення. Як бачимо, у коді є незрозумілі числа. сто – це щось про кількість, нуль сімдесят п'ять – якась знижка, один двадцять – можливо, податок, п'ятсот та п'ятдесят – щось про доставку. Без коментарів або документації неможливо зрозуміти призначення цих значень. Після рефакторингу всі магічні числа замінені на символічні константи з промовистими іменами. Тепер бачимо Bulk Order Threshold – це поріг для великих замовлень, Bulk Discount Rate – ставка знижки, V A T Rate – ставка П Д В, Free Shipping Threshold – поріг безкоштовної доставки, Shipping Cost – вартість доставки. Код став самодокументованим, не потрібні коментарі, щоб зрозуміти його логіку. Які переваги дає цей рефакторинг? Читабельність. Код пояснює сам себе. Зрозумілий контекст кожного числа, легше для нових розробників. Підтримуваність. Централізоване управління константами, легко змінювати значення в одному місці, захист від помилок. Розширюваність. Константи можна винести в конфігураційний файл, легко додавати нові. Типобезпека. TypeScript перевіряє типи констант, є автодоповнення в I D E. Другий метод – це Self Encapsulated Field, або інкапсуляція полів через гетери і сетери. Проблема в тому, що прямий доступ до полів порушує принцип інкапсуляції. Неможливо додати валідацію при зміні значень, складно відстежувати зміну стану об'єкту, відсутній контроль над даними класу. Я застосував цей метод до класу користувача в системі управління даними. У початковій версії клас User має публічні поля email, age та balance. Проблема в тому, що можна встановити некоректні значення: негативний вік, негативний баланс, порожній email. Немає жодного контролю, можна записати будь-які дані, навіть абсурдні. Після рефакторингу поля стали приватними з префіксом підкреслення, а доступ до них здійснюється через гетери та сетери. У сетері email перевіряє форм... У сетері email перевіряємо формат, у сетері age перевіряємо діапазон від нуля до ста п'ятдесяти, у сетері balance забороняємо негативні значення. Тепер неможливо встановити некоректні дані, виникне помилка з описом проблеми.
Переваги цього рефакторингу. По-перше, валідація. Перевірка, перевірка коректності даних при кожному присвоєнні, запобігання некоректним станам, централізована логіка валідації. Наступне — це інкапсуляція, приховування внутрішньої реалізації, контроль доступу до даних, захист від прямої модифікації. Гнучкість: можна додавати логування змін, створювати обчислювані властивості, легко розширювати логіку. Надійність: менше помилок під час виконання, гарантована цілісність даних об'єкта. Третій метод — це Preserve Whole Object, передача цілого об'єкта замість окремих полів. Проблеми виникають при довгих списках параметрів функцій. Доводиться дублювати код, витягувати дан... витягування даних з об'єктів. При додаванні нових полів потрібно міняти сигнатури всіх функцій, це погіршує читабельність коду. Приклад, приклад з практики: створення звітів про продажі в системі аналітики. У початковому коді метод GenerateSaleReport приймає п'ять окремих параметрів: назву товару, кількість, ціну, ім'я клієнта та регіон. При виклику методу доводиться вручну витягувати кожне поле з об'єкта Sale. Це дублювання коду. Якщо потрібно додати ще одне поле у звіт, доведеться змінювати сигнатуру методу та всі його виклики. Після рефакторингу метод приймає весь об'єкт Sale. Виклик стає простішим. Передаємо тільки один параметр. Усередині методу використовуємо поля через крапку. Додав ще один метод GenerateDetailReport. Він використовує додаткові поля без зміни коду, що викликає. Переваги такого методу. Простота, коротші сигнатури функцій, менше параметрів для запам'ятовування, зрозумілий виклик. Розширюваність. Легко додавати нові поля в об'єкт, не потрібно міняти сигнатури функцій, зберігається зворотна сумісність. Типобезпека. Знову ж таки, TypeScript автоматично перевіряє структуру об'єкта. Неможливо переплутати порядок параметрів. Є автодоповнення в I D E. Dry принцип. Без дублювання коду витягувати дан... витягування даних — єдине джерело даних. Підводячи підсумки, всі три методи рефакторингу значно покращили якість коду. Читабельність. Код став самодокументованим та зрозумілішим завдяки константам та цілим об'єктам. Підтримуваність. Зміни вносяться легше та безпечніше завдяки централізації та інкапсуляції. Надійність. Додана валідація та контроль даних через гетери і сетери. Розширюваність. Простіше додавати нові функції без зміни існуючого коду. Дякую за увагу.